Я з початку війни хотів піти захищати свою країну, оскільки захищав її прапор і до моменту війни на змаганнях. Ось якось так я і потрапив у Збройні сили. Бажаю здоров'я, мене звати Чіп, це мій позивний. Я оператор БПЛА ББС 23-ї окремої механізованої бригади. Мені 22 роки, я з міста Харкова. До війни я був тренером, тренував дітей, оскільки займався спортом професіонально, був у збірній команді України з тхеквондо. Та пам'ятаю, звісно, перший день війни. Я до цього тільки приїхав з масштабних змагань. Ми тоді добре там виступили, обіцяли там спонсорство і все таке було, ну, було куди йти далі. А потім, не знаю, сиділи ми, обговорювали з компанією перед 24 лютим 22-го року, сиділи просто за столом, обговорювали мій приїзд і мій виступ, і спілкувалися, і казали там, що кажуть, що Рашка там збирається там нападати, де я кажу, та ні, цього не буде, там, ну, це бред, ну, 21 століття. І потім зранку мене тоді розбудили російські вибухи. Не знаю, для мене був такий стан незрозумілості, щось я не розумів, що коїться. Ну, я відразу поїхав, забрав свою родину до себе, так як проживав на більш безпечному районі. І ні, ми нікуди не виїжджали. Був, до речі, хаос дуже великий. Я встиг тоді повністю запастися паливом пальним. І все. Цілком більш нічого не треба було робити. Приготували потім вже з родиною коктейлі Молотова. Поставили в гаражі, ну, але не користуватись, слава Богу, не прийшлось. Пішов у 23-му, тому що до цього моменту не вдавалося приєднатися до Збройних сил, там не хотіли спочатку брати, потім я їздив там, волонтерив, їздив до багатьох хлопців, багато друзів втратив, і саме тоді були близькі війська російських окупаційних військ до міста Харкова. Там була моя родина, мої друзі, мої рідні, і це мене надихало війти і служити. Моїм батькам потрібно було писати згоду на те, що вони дають згоду мені походити у військову службу. І ми разом з моїм побратимом вмовили своїх родичів, ну, поставили перед фактом, свою родину, точніше, своїх батьків написати по дві згоди, які нам надавали право приєднатися до Збройних сил. Спочатку ми вирішили з моїм побратимом піти служити, взяли відношення в бригаді через знайомих, і потім пішли вже до військкомату, пройшли там, ну так, швиденько пройшли лікарняну комісію ВЛК, і після цього нас відправили вже на учебку. І після навчання нас приїхали, забрали до вже бойової бригади. 23-я бригада, чому саме її обрав, та просто обрав, тому що були тут знайомі, котрі могли допомогти. Наш батальйон безпілотних систем наразі ну, з недавнього часу під дуже класним командуванням знаходиться. Змінився у нас командир, і це дуже гарно. Зараз дуже досвідчений командир, у нас дуже розумний, який приймає правильні рішення. Дякуємо за роботу нашому командиру батальйону, тому що зараз наш батальйон дуже зріс у рівні роботи, і зараз дуже багато знищуємо, дуже багато техніки набиваємо, знищуємо багато піхоти, багато укриттів. Зараз на дуже високому рівні наш батальйон. Спочатку я потрапив до артилерії, на Саушку. Це був контрнаступ наш на Приютному. Спочатку був там, ми дуже довго безвилазно там сиділи на позиції. І після виходу бригади на ротацію нас обох разом з другом забрали на дрони. Це було дуже цікаво. Тоді ми пройшли навчання, там буквально там за 2 неділі там ми пройшли навчання, десь так. І потім одразу поїхали у Роботинський котел. Літали ми спочатку на мавіках, займалися розвідкою. У нас тоді майже і не було ударних дронів, майже, ну, зовсім нічого не було. І вже після цього пролітав я десь півроку на мавіках, і після цього потрапив на FPV. Спочатку було трудновато, складно розібратись зі всім цим, хотілося вже літати, але поки набив руку і десь через, може, 2-3 місяці почав вже бути пілотом, основним пілотом. Ну, він був дуже спокійний, тому що я до цього їздив, займався волонтерством і їздив, ну, у більш гарячіші такі точки, чим був на першому бойовому. Тому не виникало ніяких складнощів, труднощів, все було добре. Ну, це по-любому була Авдіївський напрямок.
І, ну, багато там уражень відразу відбулося, не було там за один день, ми тоді уразили багато від чого. Це була підерська багі, і так ми її там на лепках тоді зустріли. Ну, дуже багато складнощів виникає при роботі, тому що ти відчуваєш дуже велику відповідальність. Ми багато робимо вилітів на прикриття нашої піхоти. Їх дуже мало, вони там кремезні хлопці. Ми їм дякуємо, тому що вони обороняють нас. Наразі їх нестача дуже впливає на ситуацію. Теж приходиться іноді пілотам вступати в контакт, в ближній бій, тому що піхоти зовсім нема. І намагаємося відразу робити так, щоб нашу піхоту не змогли заштурмувати. Наприклад, хлопці в бліндажі сиділи, це був вже цей напрям, коли це Одрадного. І штурмували нашу піхоту, там вже обходили. І не було часу зовсім. Прилетіли на місце, я відразу заходив з великої висоти на удар, але відразу потрапили в підра, підер був 200. І дуже було це необхідно зробити відразу, тому що він там вже хотів закидувати гранатами наш бліндаж. Нічого не відчуваю, коли вбиваю підерів з дрона, тому що це така як повсякденна робота. Немає до них ніякого жалю, немає нічого. Ми працювали, це тільки наш початок був роботи з моїм другом на напрямку FPV. Нас тоді, ну, нас перевели, і ми вже починали літати, нам давали літати вже, ну, основними пілотами бути. І одного дня дуже несподівано при нанесенні вогневого ураження по нашій позиції мій друг перебував на вулиці, ми були у бліндажі. Так вийшло, що нанесли вогневе ураження прямо по ньому, прилетів ворожий FPV, і майже рукою, я не знаю, як там було, він, ну, дрон, скоріш за все, попав прямо в руку. Була ампутація у нього руки. Після цього, ну, ми почули вибух, знали, що він був на вулиці. Побігли до нього, відразу у мене був з собою турнікет, я йому на ампутовану руку його відразу наклав. Потім замотали його повністю в турнікети вже, і нам дуже пощастило, що у нас була з собою тоді ще автівка, прямо біля позиції там метрів 100. Відразу підігнали автівку, загрузили і погнали на стабік. Все зараз, все добре. Живий. Так, складнощі є, але він з ними впорався, все добре. Дуже вдячний за психологічну підтримку, по-перше, це своїй родині, своїй жінці.
Зайка, я тебе дуже люблю. Мати, батько теж дякую за підтримку, постійно на зв'язочку, постійно підтримуємо, ну, з ними конект. З дружиною то взагалі там кожну секунду підтримуємо зв'язок, дуже піклується, нервує за мене, але все буде добре. Скоро поїдемо додому, поїдемо десь відпочивати. Родина надихає на життя, на продовження боротьби. Саме родина на першому місці. Навчалися в одному університеті, а потім ну, спілкувались, а потім приїхали на Авдіївський напрям, і треба було десь шукати житло, треба було щось робити. Планували до цього ще зустрітись, але не виходило. А потім приїхала, і вона, у неї була там пуста квартира, і вона нас туди пустила просто пожити. Ну і там ходили, кофе пили, ну, все як у людей. І з цього моменту ми майже відразу там почали зустрічатися, пройшов час, зробив пропозицію саме у Покровську, де зараз точаться найзапекліші бої. Дуже хотілося б зараз побувати на тому напрямці, бо дуже велике негодування до цих підарів, які залізли, і у мене тепер майже немає куди приїхати і там розказати нашій майбутній дитині, що тут тато зробив пропозицію мамі. По-перше, зараз дрони – це найважливіша складова війни, це майбутнє війни, це стримування всіх позицій, перешкоджання логістичних маршрутів, перерізання їх. Дуже багато, дуже багато роботи саме на дронах. Дрони – це безпечніше, чим бути, допустим, там в піхоті десь. Це дуже гарна робота, і сидиш ти в відносно безпечному місці. Десь в теплому бліндажі собі зимою поставив, там, горілочку накрутив, все нормально. Цей напрям постійно розвивається, ти не стоїш на одному місці. Ти спочатку от у нас були такі звичайні дрони, ми там літали, було тяжко там уражати цілі, високо там відірвало картинку там, чи ще щось. Потім придумали там ретранслятор. І завдяки ньому ти вже можеш занурюватись там у глибини і літати там. Потім, коли були штурми техніки, дуже багато техніки ми набили вже оптоволокном, то є якийсь розвиток. Постійно зростає ця схема, і скоро дрони замінять повністю людський ресурс на війні, і буде просто якась, я не знаю, там, яку собі ніхто <laughs> не уявляв, війна якихось там термінаторів просто літаючих. Дуже потрібні зараз, да, люди нам, які можуть внести свій вклад Внести свій багатий вклад. Розумні хлопці, молоді, з гарячою кров'ю, такі, які будуть зараз йти і боротися за незалежність, за країну. Десь роки два у мене пройшли так на легкій нозі, можна так сказати, коли був ще той заряд, і я вважаю, що кожен молодий хлопець може його віддати, цей заряд, а потім вже спокійно собі, там, зі своєю родиною може відпочивати.